Амінь.
Всі співайте. Всі співайте.
Всі разом!
Після цього нововисвячений отець буде стискати голови. То є дуже добре, кого голова болить, з того часу перестане боліти. Далі там є семінаристи, продають літературу, касети. Слухають то фуді-муді, а гарну українську козацьку пісню. Най Бог благословить вас, щастя, здоров'я, многих-многих літ вам. Нагадайте вкропити, а я не буду.
Хай благословить Господь Сіону, що створив небо і землю, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Йдемо кругом церкви ще. Священник ідемо кругом.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На обхід.
Хай благословить вас Господь Сіону, що створив небо і землю, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слухай, ти десь іде там би люди могли. А мене остати перший.
Господь Сіону, що створив небо і землю, в ім'я Отця і Сина. Нехай Господь благословить вас Іону, що створив небо і землю, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Щастя вам, здоров'я, многих
Нехай благословить вас Господь із Сіону, що створив небо і землю, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай благословить Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас Отця і Сина, і Святого.
Це, то треба фотографувати ті всі священники, добре. А де вони? А де вони пішли? Спішили? Що ви наші там ідіть, де багато. Ну, наші син покропи. Бог благословить вас щастям, здоров'ям, много літо. Много літ вам, щастя, здоров'я. І до фотографії всі ходіть.
Діду, дивіться сюди.
Здається, сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас зігріваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас зігріваєш, на всіх співчутливо глядиш, і образ твій світлий у сяйві сіяючий, не раз він говорить серцям, прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам, прийдіть всі до